Якщо ви втомились від Full HD і ваш конфіг може більше, не обов'язково одразу стрибати в 4К, який жере системні ресурси як не в себе. Спробуйте 1440p. Деталізація вище, а продуктивність не настільки менше. І ось вам для цього ідеальний монік Nitro XF273 UX1. Але про все по черзі. Поїхали. Монік 27-дюймовий. Це зараз прям оптимальний трендовий розмір, якого і не занадто, і вистачає. По дизайну все норм. Вузькі рамочки, нова стильна ніжка з прорізом для дротів, який не потрібен весь ваш стіл, а тільки трошки простору, ще й з отвором для камери чи мікрофона зверху. І монік на цій ніжці стоїть впевнено. На додачу його можна обертати на 20 градусів в обидва боки, нахиляти від мінус 5 до 25 градусів, рухати по висоті на 15 см, ще й встановлювати вертикально, що оцінять програмісти. Ну а якщо ви з якимось гламурним кронштейном, є кріплення VESA 100 на 100. Але головне це авжеж зображення. Роздільна здатність 2560 на 1440 відчутно краща, ніж стандартний Full HD. Це треба спробувати, щоб відчути, бо слова то одне, а власні відчуття то зовсім інше. 200 Гц відпрацьовують на ура в якомусь умовному Counter-Strike 2. Це справді комфортна частота оновлення. Відгук теж доволі швидкий, півмілісекунди по Gray to Gray. Панель IPS і непроста. Охоплення палітри DCI-P3 складає аж 90%. Також є і підтримка HDR10. Запасу яскравості у 250 ніт цілком вистачає. Є навіть підтримка AMD FreeSync Premium. Підтримуються Blue Light Shield, ComfyView та Flicker Free. Серйозно, від IPS таких кольорів не очікуєш. Деталізації більш ніж достатньо, а 200 Гц у шутанах виглядають прям суперськи. І це одразу відчувається. Це ігровий монік на всі 100. У моніка є вбудовані динаміки, дві штучки по 2 Вт. Так, звісно, це не звук вашої мрії, але подивитись якийсь улюблений фільм чи серіалку вистачить. А грати ви все одно, скоріш за все, будете в навушниках. Ну а якщо все ж таки без гарнітур та навушників, то запасу гучності цілком вистачає і навіть об'єм присутній. По портах це дві HDMI версії 2.0, DisplayPort 1.4 та аудіовихід. Менюшка типова, все, що вам потрібно, ви знаходите за секунду. Налаштування інтуїтивно зрозумілі, плюс все ще й рідною мовою. Якщо вам не до вподоби менюшка штатна, ви можете поставити застосунок Acer Display Widget і керувати всім прям з компа чи з ноута. Мені звідси не дуже видно, що ви там до моніка будете під'єднувати. Давайте трохи про ціни. На момент зйомки цього відео він коштує 8949 гривень. Як на мене, це доволі адекватний цінник, враховуючи всі плюси, серед яких оптимальна роздільна здатність, на яку ви не витратите всю потужність, прям всю до краплі, вашої відеокарти. І при цьому зможете побачити всі дрібні деталюшечки без жодного дискомфорту. Це 200 Гц, які роблять монітор справді універсальним. Ви можете ганяти як у щось сольне, так і у щось з претензією на кіберспорт, прям змагальне-змагальне. Ну і, звісно ж, живі крутезні кольори.
Так, звісно, це не OLED, це не QD OLED і тим паче не mini-LED панель. Проте, знаєте, у них всіх по ціннику мінімальний поріг ну зовсім інший. Якщо це не ідеальний ігровий монік за адекватний прайс, то я тоді не знаю що. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу та перегляди. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!